Так, виконали індивідуальне перевезення для пані Наталії. Е, Вона вперше, мабуть, да, е, замовила повністю весь бус для своїх е, речей, для себе з України в Польщу. Які враження? Що скажете?
Е, Добре було їхати безпечно, спокійно, бо я одразу, як сідаю в машину, я відчуваю водія. І от направду було спокійно, я собі їхала швидко.
Швидко. Ну, швидше, ніж на рейсовому автобусі, це ну, не в два рази, ну, відсотків на тридцять.
Швидко рекомендую. Безпечно. Е, Водій все допомагав на кордоні, діставав, вантажив і
Да, за кордон скажу ще два слова. Дивіться, скільки речей ми привезли з України. Е, отаке, таку кількість можна брати, але був нюанс. Польський митник сказав, що на одну пані е, речей більше, ніж на п'ятсот євро. І тут ми швидко з- зметикували, і я водій кажу, тут частина речей мої. <laughs> І так е, він і заспокоївся, все нормально, проїхали. Кому потрібні перевезення Україна-Європа, звертайтеся.
рекомендую. Сто відсотків так, задоволена.
<laughs> Дякую.
Ціна, якість взагалі супер.